З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, яке ваше прізвисько. Перейшов до іншої школи. У новому класі був один хлопець, якого всі називали Кудлатий. Іноді його називали Вася, особливо дівчатка. І ось ми домовились у нього в приставку погратись. Приходжу, зустрічаю його мати. Кажу, покличте Васю. Вона: кого? Я у відповідь: Васю, будь ласка. За порогом регіт, його батько кричить: Кудлатий, там до тебе прийшли. Тут же дивуюсь я. Як з'ясувалося пізніше, Кудлатого звали не Вася. Виявляється, у нього прізвище Васьков. Людина була володарем двох прізвиськ. Папу звуть Генріх, він працював у таксі, коли воно ще було з шашечками та раціями, і всі водії мали порядкові номери для зв'язку з диспетчерами. Спілкувалися між собою так: чотирнадцятий, центру, прийміть замовлення. Ну от у батька був номер чотирнадцятий. Мій старший брат іноді підміняв тата. Свого номера він не мав. Одного разу диспетчер не зрозуміла, хто її викликає. Брат їй каже: це Павло, син Генріха чотирнадцятого. Їх там потім усі диспетчери та водії називали королівською династією. Якось приходить до нас хлопчина і питає мого брата молодшого. Мама каже, що його немає. Хлопчик наполягає, мовляв, терміново потрібний. Скажіть, що заходив. Запитуємо, а хто ж заходив? Каже, що Діма. Ми обидві здивовані. І тут хлопець розуміє і називає прізвисько Таблетка. Тут ми відразу впізнали нерозлучного друга сина та брата. Дружина Поліна. За дванадцять років шлюбу, те, як я її покликаю вдома, зазнала такої трансформації. Поліна, Полінчик, Полтинчик, Полтос, Палтус. Мене звуть Катя. Років у чотирнадцять на початку літа потрапила я в одну компанію. І там хлопчина з гумором назвав мене Кіті Кет. По суті, це означає кішка Кет. Але тоді було смішно, як корм котячий, та й прилипло. І як ви думаєте, мене називали наприкінці літа? Віскас. Подруга розповідала про свою колишню однокласницю. Лунала весело. До мене в гості прийшла печінка. Мені зателефонувала печінка. І в такому дусі. Я, звичайно, поцікавилася, звідки таке чудове прізвисько, а виявилося, що це її прізвище, яке стало прізвиськом. Ми у дитинстві з друзями у футбол грали у дворі. Усі клікухи мають прізвища футболістів. Рідних імен не знали або довго згадували. Коли збиралися грати і не вистачало однієї людини, то бігали до будинку найближчого та звали. Батьки теж знали прізвиська, тому на наше запитання «покличте Мальдіні» мати Діми спокійно кликала сина з кімнати.
Знайома з прізвищем Жарікова поскаржилася мені, що в школі її дражнили жар-птахом. Здавалося б, ну чого образливого, а в неї губи тремтіли і сльози в очах стояли, бо цією милою прізвисько її десять років гнобили. Натомість у студентстві була в мене сусідка на прізвисько Жабка. Сама так уявлялася, листівки підписувала «Ваша жаба», пишалася. А вся різниця в тому, що їй прізвисько не вороги вигадали, а друзі. За любов до зеленого кольору та Crazy Frog. Є у чоловіка друг юності на прізвисько Лисий. У студентстві він жив у нас кілька місяців. Нас не було вдома, і дзвонить моя подруга. Тоді ще були домашні телефони. Подруга та Лисий були добре знайомі протягом шести місяців. Трубку піднімає Лисий. Далі подруга запитує. Привіт, ти хто? Як хто? Руслан. Який ще Руслан? Ну, Лисий. А тебе що, Руслан звати? У мене на роботі було прізвисько Жралк. Халк тільки Жралк, тому що я багато їм. На обіді завжди навіть хлопці дивувалися моєму апетиту. Слава Богу, метаболізм гарний, у боки не йде, але прізвисько причепилося. У мене є знайомий на прізвисько Батя Ювелір. Звідки таке прізвисько? Все просто. Має три доньки. Дата народження старшої дочки нуль перше нуль перше двохтисячного року, середній нуль перше нуль перше дві тисячі п'ятого, а молодший нуль перше нуль перше дві тисячі десятого. Якби я особисто його не знав, ніколи б не повірив у такі збіги. У дитинстві у мене була сусідка Ленка, з якою ми часто грали разом, і весь час вона називала мене королевою Безлє. З малого віку я раділа щоразу, але одного разу я запитала, а що це за королева така? Вона подивилася гордо і видала. Королева Безле? Ха! Королева Безле – це корова. У нас на роботі одного хлопця звали Віщий Олег, за характерну звичку дивитися з-під лоба. Потім, коли дізналися, який він дивак, Олег перетворився на оленя. А потім він якось ліз до своєї подруги через паркан, і його собака покусала. З того часу ми звали його виключно Шалений Олень. У нас у дачному селищі живе чоловік років п'ятдесяти, великий такий, під два метри на зріст, вічно неголений, але всі звуть його Барбі. Ні, він не носить рожеве, не має модельних параметрів і не їздить на кабріолеті. Просто одного разу він психанув і пофарбував свій дачний будиночок у яскраво рожевий колір. У нього дружина та дві доньки, і явно хтось продавив цю ініціативу. Але прізвисько отримав саме батько сімейства, бо особисто займався фарбуванням.
Мій хлопець воліє лікування народними засобами. Якось він вичитав, що для здоров'я дуже корисно їсти алоє. Ну і це диво з'їв зранку шматочок і потім увечері. Величезний такий кусман на показ. І вночі розпочалося. Полоскало його, температура піднялася, викликали швидку. Так він заробив прізвисько «Лікар». Мені було шістнадцять років. У нас була велика компанія. Хтось привів свого знайомого. Представили Флюсом. Ну, Флюс і Флюс, так і називали. Якось заходжу за ним, а виявляється, його родина приїхала. Дзвоню у двері, відчиняє якась жінка незнайома. Я якось розгубився, та й кажу, а Флюс удома? Вона спершу подивилася на мене дивно, а потім зрозуміла і почала огарати. І знущальним таким голосом на всю квартиру: «Флюс, до тебе прийшли!» Років сімнадцять минуло, він мені досі це згадує. Вони його відтоді так і називають. Важко уявити, але прізвиська є навіть у знаменитостей. Кемерон Діас дражнили скелетом, а Марго Роббі – личинкою. Але це не завадило їм досягти успіху і втерти носа тим, хто не церемонився з ними в дитинстві. Дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.